Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо говорити про космос. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Космос – це такий великий простір, у якому дуже багато об'єктів.
Діти, ви вже знаєте, що ми живемо на планеті Земля, а домівка планети Земля – це є космос. Космос – це простір, що огортає з усіх боків нашу планету. Давайте розглянемо, що відноситься до космосу. Ракета, супутник, метеорит, телескоп, космонавт, ен ел о або літаюча тарілка, планети, комета, прибулець, місяцехід, космічний корабель. Космос безкінечний, вічний, немає ні початку, ні кінця, його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Ще його можна назвати Всесвітом.